двадцять перше число. Сьогодні у нас по хаті був такий прильот. Отак, ну, у нас тут небагато. Нашу хату Бог зберіг. У нас тільки таке забор трохи порушило. Це... Так, а ну йди оттуда! Так, це наші сусіди. Взагалі дах розбив. Повідривало тут осколками все. Повідкривало всі двері. А ви відкрили чи що? Відкрили? Вирвало? А, вирвало, замок вирвало. Нічого собі. Тут то кусок, Люба. Ти будеш в шокі. Поклади, кажу. Ви... Ой, мамочко, тут всі вік... Це зараз треба цими якимись.
Мамочка,
Тут всі вікна полетіли. Тут. Тихо, хлопці.
Твою мать, глянь, осколком дверь.
Так, так.
Да, я тоже снимаю.
Це дивися, мамочко.
Так,
Мамочко. Так, не лазить туди, Тьома.
Да там уже все нормально.
Ван. Ну бачиш, добре, що балони не по- порозривали.
А, тут баллон.
Не лізь туди, кажу.
Да все хорошо у меня.
Гля, від холодильника двері вирвало нафіг все.
Ого, вот что значит.
Тьома, вийдіть звідти.
Да все со мной хорошо. Ля, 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 ля.
Ну це тріщина по стіні. Ось так. Мама моя рідна.
Отойди, Миша.
Так, все, вийшли. Вийшли, треба подумати, що тут робити, ну як його затулити чи що.
Ой, что осколки? А, нет, не осколки. Это что?
Виходьте.